Ця постанова, вона розширює, розширює взагалі перелік закладів, які будуть отримувати компенсації за спожиті житлово-комунальні послуги. Тобто це можуть бути юридичні особи будь-якої форми власності, а також фізичні особи-підприємці. Тобто це установи, підприємства, організації, благодійні фонди, тобто всі, всі установи, які безкоштовно прихистили внутрішньопереміщених осіб, а також навіть фізичні особи-підприємці, вони зможуть подавати до пенсійного фонду електронну, електронну заявку, і це все фактично буде цифровізація цього процесу. Тобто зараз така компенсація виплачується державою, але виплачується з затримками і по півроку буває, що не виплачується. Тепер воно буде все автоматично і за заявкою саме цього закладу до пенсійного фонду буде відбуватись компенсація. Проте саме заклад має подати список внутрішньопереміщених осіб, які там проживають, і буде компенсація здійснюватись відповідно соціальних норм і нормативів, це тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на людину, плюс тридцять п'ять квадратних метрів на сім'ю. І, відповідно, внутрішньопереміщені особи мають бути зареєстровані саме за тим місцем, де вони проживають. Тобто місце тимчасового проживання або інші, інші місця, де безкоштовно внутрішньопереміщені особи проживають відповідно в цих закладах.